Так, отож, залітає у продаж Volkswagen Passat B вісім Restyling. Автомобіль двадцять першого року виготовлення. Е, Двохлітровий дизельний двигун сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських сил. Автоматична коробка передач D Q триста вісімдесят один. Автомобіль без пошкоджень та Д Т П. Привезений з Німеччини. З оригінальним пробігом, перевіреним на офіційному дилері Volkswagen сто дев'яносто тисяч. В комплектації Elegance. Е, Також є в нас в комплектації, розпочнемо з, е, з фар I Q L E D світло з вирізанням зустрічного авто. Також адаптивний круїз-контроль, парктроніки перед-зад та камера заднього огляду, е, лобове скло атермальне з підігрівом, камера асистентів, безключовий вхід на чотири дверочки, е, опційні диски сімнадцятого радіусу, динамічне освітлення та динамічні поворотники спереду та ззаду. Автомобіль в комплектації Elegance. Стан близький до нового. Акустична система Harman Kardon. Повний електропакет з функцією регулювання та складанням дзеркал. Салон у нас комбінована шкіра з алькантарою, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь та масаж сидінь. Оновлене кермо з підігрівом також. Щиток приборів Digital Cockpit, Discovery Media Pro, мультимедіа, сенсорний клімат-контроль, кнопочка старт-стоп. Так, далі панорамний дах. Також задній ряд. Сидінь дуже класний, дуже в збереженому гарному стані. Трьохзонний клімат-контроль. Е, Також в автомобілі присутній дв- подвійний склопакет, що спереду, що ззаду. В багажничку ми бачимо захисний ковричок, шторочка, електрофоркоп. Тут в нас запаска, домкрат, ключі та сабвуфер на музику. Отож, кого зацікавив такий автомобіль, пишіть, телефонуйте. Надамо вам всю необхідну інформацію, додаткові фото чи відео. Звертайтесь.